Ранні роки. Луї та Огюст Люм'єри народилися в Франції, місто Безансон, у родині фотографа Антуана Люм'єра. З самого дитинства зацікавилися технікою та допомагали батькові в фотографічному бізнесі. Пізніше сім'я переїхала до Ліона, де Антуан відкрив фабрику з виготовлення фотопластинок. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році, у віці сімнадцяти років, Луї винайшов новий спосіб покриття фотографічних пластинок, що значно підвищило якість зображень та сприяло успіху родинного бізнесу. Винахід кінематографа. На основі винаходів попередників, таких як кінетоскоп Томаса Едісона, брати Люм'єр створили власний пристрій – кінематограф. Це був портативний апарат, який об'єднував функції камери, проектору і пристрою для друку фільмів. Ключовою особливістю було те, що він працював за принципом переміжного руху. Це дозволяло послідовно проєктувати кадри на екран. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році вони отримали патент на свій винахід і розпочали створення короткометражних фільмів.